Шановні полтавці, останнім часом ми стали свідками шаленого тиску на мене як на громадського діяча і на як кандидата в народні депутати. Кожного дня в наш бік сиплються погрози, кожного дня погрожують нашим агітаторам, кожного дня псують нашу агітаційну продукцію, крадуть наші газети та обписують наші банера. Це відбувається виключно із-за моєї діяльності в місті Полтава. Адже ми наступили на хвіст перевізникам, які порушують законодавство, з такою силою, що вже в неділю на нас напали тітушки. Сьогодні ми звернулися до працівників міліції, ми, зверну... ми звертаємося до прокуратури з проханням розібратися та втрутитися в дану ситуацію. Адже те, що відбувається в місті Полтаві, повертає нашу Полтаву в дев'яності роки, коли працював не закон, а працювала сила, працювали та працювала зброя. На зустрічі з мешканцями Вороніна була присутня вогнепальна та холодна зброя. На щастя, її не використали тільки із-за того, що було присутньо дуже багато людей. Але цей факт насторожує не тільки мене, а насторожує всіх полтавців. Адже якщо ми зараз не зупинимо свавілля ФОП Чаплигіна, а також не поставимо на місце деяких кандидатів в народні депутати, котрі тиском і силою хочуть перемогти в місті Полтаві, ми з вами відкотимося знову в дев'яності роки. Я звертаюся до своїх опонентів, а також до деяких перевізників. Якщо ви думаєте, що цими діями ви мене залякаєте, то навпаки, я тільки посилю свою роботу. Якщо ви думаєте, що я зніму свою кандидатуру, то навпаки, я більше того, я впевнено переможу в цих виборах. Шановні полтавці, звертаюсь до кожного з вас. Зробіть свій вибір. Зробіть вибір за людей, які дійсно працюють і живуть для Полтави. Робіть свій вибір за тих, хто вже щось зробив для нашого міста і буде продовжувати це робити. Для нас усіх наступає час змін. Але якими будуть ці зміни, залежить від кожного полтавця. Час об'єднатися.